Привіт! Рівно місяць назад я повернув в Samsung Україна свій, <laughs> не свій, я просто до нього дуже звик, Galaxy S двадцять два. Справа в тому, що я користувався ним більше року. Ну, точніше, не прям постійно користувався, але дев'ять місяців він стабільно виконував функцію мого другого смартфону. А нагадаю, у мене завжди в користуванні два смартфони. Я вже вам розповідав, що минулоріч я не зміг обрати для себе в якості основного чи навіть другого основного смартфону S двадцять два Ultra. А от звичайний S двадцять два мені прийшовся до вподоби, тому що він ніколи не обтяжував мої кишені, тому що він компактний і при цьому завжди готовий підмінити і камеру, і будь-який інший смартфон для того, щоб щось підзняти, чи навіть виконувати роль мого основного смартфону. І, чесно кажучи, я так і не знайшов в ньому якихось вагомих недоліків, за виключенням одного – автономності. Хоча, треба сказати по правді, я не розглядав його як ігровий смартфон. А от цьогоріч лінійка S двадцять три мене дійсно здивувала, і я навіть придбав собі S двадцять три Ultra. Хоча скажу по правді, що придбав то я його чисто для огляду і думав, що продам. І от саме після користування мені він дуже сподобався. Я його собі залишив і от вже користуюсь ним більше двох місяців. Проте треба розуміти, що це дуже великий смартфон, він доволі дорогий, тому що це, я б сказав, навіть надфлагман. Тут є надфункції, яких нема у інших, як стілус, як DeX і багато іншого. І от дехто не хотів би носити такий великий смартфон в своїй кишені, чисто заради того, щоб мати, ну прям комп'ютер для того, щоб користуватись стілусом чи інколи десятикратним оптичним зумом. Мені це все потрібно, тому я взяв його. А от всім іншим, хто захоче і зекономити, але при цьому використовувати флагман, але при цьому в компактному розмірі, у мене тут дещо є. Зараз, зараз, зараз. О, це S двадцять три і S двадцять три плюс. Огляд саме цього смартфону мене просили зробити ви в коментарях до Ультри. Я там запитав, ви відповіли, так точно треба. І писали багато. Тому я взяв цей смартфон на тест і роблю чесний огляд. Він максимально чесний. У мене, правда, два смартфони. Мені дістався отакий чи то фіолетовий, чи то рожевий S двадцять три плюс. Але я просто не парився про колір, тому що плюс я тут просто взяв для того, щоб порівняти їх. Справа в тому, що я бачу оцей більш цікавим. Ну, це особиста моя думка, і я сьогодні розповім вам і про цей смартфон, і чи варто оновлюватись з S двадцять два, і який навіть купити собі з нуля. Це дійсно компактний флагман, і це сьогодні майже рослина з червоної книги, бо всі флагмани великі, а тут у нас шість і один дюймів, причому майже без рамок, тобто смартфон дійсно компактний. І якщо Артем залишає ціну на саме кінець, я вважаю, що з ціни все починається. Тому давайте поговоримо, скільки ж коштують ці красені.
Маленький на сто двадцять вісім гігабайт коштує офіційно сорок тисяч гривень, а на двісті п'ятдесят шість – сорок дві тисячі гривень. дві тисячі гривень – це теж гроші, але на такій вартості досить невеликі. Я дуже рекомендую обирати саме версію на двісті п'ятдесят шість, бо і місця більше, а слоту для карт пам'яті вже давно немає. І сам накопичувач тут швидше, бо в базовій версії він ю еф ес три один, а в версії на двісті п'ятдесят шість вже чотири нуль. Навряд чи ви в житті зможете відчути різницю в швидкості накопичувача, але це просто факт. Плюс версія стартує з сорока восьми тисяч гривень, але вже за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт. А версія на п'ятсот дванадцять коштує вже п'ятдесят дві тисячі гривень. Але тут навіть справа не в ціні, що ес двадцять три дешевше. Мені здається, він просто цікавіша модель, тому що флагманів з шість і шість дюймовим дисплеєм, в принципі, немало. А от компактних раз-два, да і все. Хоча порівняти його можна, наприклад, з iPhone чотирнадцять. Він навіть коштує на пару тисяч гривень дешевше, офіційний. Але там у вас не буде ні ста двадцяти герцового дисплею, ні телевіка і деяких ще фішок не буде. А от Pro версія чотирнадцятого iPhone коштує вже від п'ятдесяти тисяч гривень за версію на сто двадцять вісім гігабайт. Це набагато дорожче. Але там ви все це отримаєте. Дизайн ес двадцять три і ес двадцять три плюс майже не змінився порівняно з минулорічними моделями. З того, що я по пам'яті відмічу, це інше оформлення блоку камер. Тепер воно більше схоже на таке в Ультрі. Також клавіші керування трохи змістили положення, тож аксесуари доведеться оновлювати, але тільки тим, хто перейде з ес двадцять два. Мені все ще подобається, що дисплей тут плаский, а також що задня частина смартфону не глянцева. Проте алюмінієва рамка якраз глянцева, і, чесно кажучи, мені хотілося б, щоб вона була матова, але то вже смаки. Головне – розмір. Якщо ви не полюбляєте обтяжувати кишені, але при цьому бажаєте користуватись флагманським пристроєм, це один з небагатьох варіантів в цілому. Тим більше це Samsung. Я не приховую, що мені ця компанія в принципі подобається. З багатьох причин. Вона створює конкуренцію іншим лідуючим компаніям, в тому числі і Apple. Вона, окрім таких класичних смартфонів, розроблює ще і гнучкі. І саме завдяки Samsung, до речі, вони стають більш звичними для нас. Їх можна помітити вже у багатьох людей і майже в будь-якому магазині електроніки. Ну а ще тут підтримка оновлення програмного забезпечення більше навіть, ніж у пікселів. Якість, ну, в цілому ви мою позицію знаєте. Нема нічого ідеального, але серед цього ринку я завжди обираю певні продукти, і Samsung завжди серед них. Звісно, смартфон захищений від пилу і вологи по стандарту ай пі шістдесят вісім. Розблокування відбувається сканером, він оптичний і під дисплеєм. Працює круто, як і на ультрі. Дуже радую, що тут є два фізичні слоти під сімки, а також є сім. І так, я знаю, що в певний момент ми всі перейдемо від фізичних сімок до Embedded SIM, але при цьому вся інфраструктура повинна бути готовим для цього. Тому сьогодні просто мати можливість поставити навіть не одну, а дві фізичні сімки – це класний бонус. І він тут є. І дякую Чайці за цей антураж. Версія ю ес бі Type-C тут три два, тобто скидати на комп'ютер свої вісім ка відео можна доволі швидко. Як я вже казав у огляді ес двадцять три Ultra, найголовнішою зміною смартфона став процесор. І це дивно, тому що навіть там, де дуже змінились камери, про процесор говорили дуже багато. А тут це чи не єдина дуже така вагома зміна. Нарешті він тут не Exynos, а Snapdragon вісім Gen два, який зроблений спеціально для Galaxy. Насправді там не так багато допрацювань, трішечки він розігнаний, але при цьому ця фішечка, типу щось Qualcomm зробили таки для Samsung. При цьому хочу ще раз сказати, що я вже давно не казав, що Exynos прям погані. Але при цьому то тут, то там Snapdragon все ж таки вигравав. І я думаю, що якби це було не так, Samsung би не відмовлялись у своїй флагманській лінійці від своїх процесорів Exynos. Я думаю, вони їх будуть доробляти, і я навіть хотів би, щоб так було. І насправді в більш бюджетних чи доступних моделях ми все ще бачимо Exynos. Нехай розробляють, тому що конкуренція — це завжди круто, і не дарма ж вони стільки витрачали і часу, і грошей. Просто поки що на флагман ми перекантуємося на якихось там квалкомчиках, які дуже класні насправді. Процесор в цьому поколінні показує себе шикарно. Причому я смартфоном з лінійки ес двадцять три користуюсь вже давно і використовую його наповну. Багато знімаю на нього відео, інколи навіть цілі сюжети. Монтую прямо на ньому, граю тільки на Samsung і навіть на стрімах граю. І процесор показав себе просто ідеально. Звісно, в парі з софтом, але все це відноситься і до ес двадцять три, і до ес двадцять три плюс. Відмінності тільки у розмірах, тому що це проста фізика. Чим більше смартфон, тим більше у нього можливості відводити тепло. І, звісно, Ультра показує себе тут найкращим чином, трішечки гірше плюс версія і ще трішечки гірше звичайний ес двадцять три. Саме тому я і кажу, що це смартфон в першу чергу не для ігор, але при цьому грати на ньому можна, причому в найтоповіші проекти, причому на максимальних налаштуваннях графіки можна грати без тротлінгу довго, без заниження яскравості. Проте, коли таки тротлінг вже почне відчуватись, то в першу чергу ви побачите його на ес двадцять три, потім на плюсі і вже потім на ультрі. При цьому дуже приємно, що навіть маленький смартфон, навіть в Genshin Impact на максимальних налаштуваннях графіки не розігрівається до некомфортних температур. Насправді я зміг розігріти його нормально тільки в стрес-тесті. Ну, на те він і стрес-тест. Тож, якщо ви протягом дня по декілька разів проганяєте його на сто потоків протягом тридцяти хвилин, я рекомендую дивитись на ультру. Але навіть в стрес-тесті процесора тротлінгу при першому прогоні на тридцять хвилин і сто потоків не було зовсім. Смартфон був в зеленій зоні. При другому те саме, а це вже година, і я запускав одразу, тільки закінчився перший, запустив другий. І тільки при третьому, на його кінці, вже на двадцять п'ятій хвилині, смартфон короткочасно перейшов у червону зону і потім знову вирівнявся. Різниця в гіпсах між першим і другим була, але невідчутна, а от між другим і третім середні гіпси були однакові. Тож можна сказати так, якщо ви дуже захочете, він зможе затротлити. Але проблеми, як була раніше, тут точно нема. Але якщо я кажу, що цей смартфон в першу чергу не для ігор, навіщо ж тут таке залізо? Ну, по-перше, не у всіх такі лапи, як у мене, і хтось на ньому таки буде грати. По-друге, процесор відповідає не тільки за ігри, а, наприклад, ще за обробку фото і відео, за можливість знімати відео в вісім ка, про що ми ще сьогодні поговоримо, і навіть за подальші оновлення. Як я вже казав, оновлення на Samsung приходять більше, ніж навіть на Google Pixel. Тобто потужне залізо – це насправді круто і залишить цей смартфон не просто на плаву, а дуже спроможним використовувати його навіть для потужних якихось задач ще багато років. Оперативної пам'яті в ес двадцять три вісім гігабайт. І в принципі цього достатньо. Так, можна було б сказати, що є смартфони на дванадцять і на шістнадцять, але якщо б відчувались якісь недоліки, я б сказав би, ну так, не вистачає. Тут цього нема. Дисплей. Тут він шість і один дюймів в маленькій версії і шість і шість в плюс версії. Роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі триста сорок пікселів. Захисне скло Corning Gorilla Glass Victus два. Панель Dynamic AMOLED два ікс, частота розгортки до ста двадцяти герц, вона змінна, правда, не до одного герцу. Є ейч ді ар десять плюс, максимальна яскравість, яку ви можете налаштувати ручками, тисяча двісті ніт, а пікова тисяча сімсот п'ятдесят ніт. І циферки циферками. Тепер давайте поговоримо про сам дисплей. Я як користувач ділюсь з вами своїми враженнями. Він офігенний. Один з найкращих, які я, в принципі, коли-небудь тестував. На яскравому сонці, от прям навіть зараз, коли вона зверху, все видно. Коли ти знімаєш відео, все видно. Керуєш дроном, все видно. Це класно, тому що максимальна яскравість тут велика. Нормальна роздільна здатність, сто двадцять герців. Мені дуже подобаються кольори, причому ви можете налаштувати як більш насичені, так і менш насичені. І в цілому налаштувань дисплея тут немало. Але я не можу не згадати про шим, тому що в коментарях мені обов'язково знову про нього напишуть. Чесно, я не знаю, як його побачити, мої очі не чутливі до шиму. Приладу у мене немає, і ви знаєте, років п'ять назад про це ну жодним чином ніхто не говорив, <laughs> хоча насправді він так само був. І чогось очі ні у кого не боліли. А зараз, коли хтось почав тестувати шим, люди підхопили цю тенденцію, і тепер у всіх, знаєте, все стало не так. Там очі болять, м'ясо я їсти більше не можу і таке інше. Так от, я вам скажу, що у мене таких проблем немає, але шим тут є, ді сі дімінгу немає, тож, якщо ви дійсно відчуваєте якісь проблеми з цим, то, напевно, доведеться дивитись на інші смартфони, адже ситуація тут не змінилась. Не дивлячись на те, що камери в смартфонах сьогодні це найголовніше, особливо для флагманів, тут вони не змінились відносно минулого покоління. Так, всі ніштяки дістались ультрі. Не сказати, що це велика проблема, бо з iPhone чотирнадцять ситуація така сама. Це просто для прикладу. І камери то й були гарними і так, де й набір модулів тут універсальний, від надширика до трьохкратного оптичного телевіка. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів зі світосилою один і вісім, двадцять чотири міліметри. Є також десятимегапіксельний телемодуль еф два чотири з еквівалентом фокусної відстані сімдесят міліметрів і дванадцятимегапіксельний надширик з кутом огляду сто двадцять градусів еф два два, еквівалент фокусної відстані тринадцять міліметрів. На жаль, він без автофокусу. І оце те, чого не вистачає, тому що і макрорежиму тут також нема. Фронталка на дванадцять мегапікселів. І, до речі, фронталка з автофокусом, як і раніше, це дуже круто. Відео пишеться аж до вісім ка тридцять кадрів на секунду, причому без кропу, зі стабілізацією і автофокусом. І от вісім ка зйомка – це те, що виділяє цей смартфон перед багатьма іншими, бо цей режим дійсно можна використовувати. Відео виходить класно.
От так Samsung знімає відео в вісім ка. Мені здається, я знаю, що це офігенно.
І так, тут немає модуля на двісті мегапікселів, як в Ультрі, але якість фотографій майже ідентична, можете зацінити самі. Тож так, просто як факт, камери залишились майже такими самими. Чисто через софт вони будуть в деяких режимах, можливо, фотографувати трішечки краще. Проте програмне забезпечення все ж таки оновлюється, якісь фішки додаються в нових версіях One ю ай, і через це смартфон, в принципі, буде трішечки випереджати минуле покоління. Хоча і туди One ю ай також, ми розуміємо, буде прилітати, тому що оновлення смартфонів Samsung, воно продовжується протягом чотирьох років до мейджорних версій Android. Можна було б, звісно, засмутитись, що немає якоїсь революції, якогось прориву в камерах, тому що все найцікавіше у нас в ультрі, але все одно це універсальний набір камер, і вистачить його і для творчої фотографії, і для кожнодневної, і, звісно, для відеозйомки. Тож дивіться, процесор – це дуже сильна сторона ес двадцять три. Дисплей майже не змінився, але він і був класним, і залишився класним. Камери також, вони гарні, вони реально гарні. Але є у цього смартфону ще як мінімум два важливих плюси, причому як порівняно з попереднім поколінням, так і з майже усіма іншими. Перший – це програмне забезпечення. Я досі вважаю, що цей смартфон з One ю ай – це чи не найкраще, що можна знайти на Android. І можна було б сказати: Саня, ну ти не користувався ним довго, ти не знаєш, як воно там буде через місяць, через два. Фіг там! Тому що оцим я користуюсь вже більше двох місяців, і як я й казав в досвіді використання, він досі працює краще, ніж навіть айфони, ніж пікселі і все оце. Жодних фрізів, статерів, там, лагів, нічого цього немає. Я не кажу, звісно, про сторонні застосунки, такі як Instagram, там деякі проблемки інколи проскакують, але сам смартфон в hard use він веде себе просто ідеально. І те саме можна сказати і про ес двадцять три.
One U I, тут він версії п'ять один, це найкраще, що могло статись з Android, на мою думку. І звісно, якщо б дати це послухати мені років вісім назад, пам'ятаєте TouchWiz, я б собі не повірив би. Головне тут це стабільність і швидкість, а також юзер-інтерфейс, тому що це найзручніше керування одною рукою серед всіх андроїдів, що я бачив, дизайн, ну і звісно додаткові функції, як, наприклад, DeX, який тут також є, тобто ви можете використовувати навіть звичайний S двадцять три як комп'ютер, підключивши його до телевізора чи монітора. Причому до телевізора можна підключити прямо по бездроту. Є можливість розділити екран на дві частини, запускати застосунки в спливаючих вікнах, ну все те, що ми звикли бачити в One U I, про які я зроблю окреме відео, як я обіцяв. І також я вже декілька разів сказав про оновлення, так от в цифрах Samsung буде оновлювати цей смартфон, як і всі інші свої нові смартфони, чотири роки, тобто чотири мейджорних оновлення Android він отримає. Це дуже круто. І все начебто з операційною системою і програмним забезпеченням ідеально. Але ви ж знаєте, нема нічого ідеального. І ще один дуже важливий плюсик – це автономність. Про що, про що, а тут я думав, треба буде казати просто як є. Працює погано, тому що S двадцять два мене зовсім, ну не те, щоб не задовільняв. Він просто через свої розміри працював не дуже довго. І я думав, ну це нормально, невеличкий смартфон, невеличка батарейка. Тут у нас три тисячі дев'ятсот міліампер годин, і це звучить якось мало. Хоча в айфонах ще менше, але в цілому Android смартфонів ми звикли бачити чотири п'ятсот, п'ять тисяч міліампер годин. Тут же все ж таки він менший, і ми розуміємо, що багато чого зроблено для безпеки, щоб воно там не перегрівалось. Маємо, що маємо, три тисячі дев'ятсот. Але при цьому енергоефективне залізо і П З, скоріш за все, роблять свої дива, тому що цей смартфон працює відсотків на тридцять довше, ніж минуле покоління. І в принципі, я так подумав, що на це треба було розраховувати, тому що Ультра в минулому році у мене теж не жила довго. І я вже казав, що і S двадцять три Ultra працює відсотків на двадцять п'ять тридцять довше, ніж минулорічний S двадцять два Ultra. Те саме бачимо і тут, і це насправді круто, тому що Ультра то доживала до вечора в минулому році. Ну, якщо ви там не користувались навігацією дуже багато чи не грали. А S двадцять два, звичайно, не доживав майже ніколи, якщо ви ним користувалися як основним смартфоном в моїй моделі користування. Цей завжди доживає, і причому навіть якщо користуватися їм як основним смартфоном, десь в двадцять два двадцять три вечора у мене залишається п'ятнадцять-двадцять відсотків заряду, я отримую десь шість-сім годин екрану. Ці цифри ні на що не впливають, тому що використання у всіх різне. Тож можу сказати, що з автономністю проблема вирішена. Єдине, що завжди пам'ятайте, чомусь у Samsung працює все так, що після двадцяти п'яти відсотків смартфон розряджається набагато швидше, ніж до двадцяти п'яти відсотків. Тож, якщо ви бачите двадцять п'ять відсотків, думаєте, о, та цього ще вистачить на багато годин, скоріш за все це не так, і краще, якщо немає можливості підзарядитись, включайте енергоефективний режим. До речі, про підзарядитись. Оце не сильна сторона цього смартфону, тому що якщо плюс-версія має сорокап'ятиватну зарядку, це ще куди не йшло. Тут вона у нас двадцятип'ятиватна. І смартфон з нуля до ста буде заряджатися десь півтори години.
Це не дуже швидко. І так, я вже років десять заряджаю телефони тільки вночі. Для мене це зовсім не проблема. Але навіть сьогодні, після тестів, я проганяв останні стрес-тести перед е, тим, як сюди приїхати, я заряджав його. І я дуже хотів би, щоб смартфон зарядився там хоча б на шістдесят відсотків, ну хоча б за півгодини. Ні, він там написав, що буде заряджатись довго, ну і довелось чекати. Але бенефітик порівняно з айфоном тут все ж таки є. Це чотири п'ять ватна реверсивна зарядка. Тобто ви зможете свої, наприклад, бездротові навушники заряджати за допомогою смартфону. Корисно. Ну що ж, друзі, я можу сказати у висновку наступне. Смартфон насправді не те, щоб дешевий. Я не скажу, що за ці гроші це просто ідеально, тому що є багато смартфонів, які також вас задовільнять, вони коштують дешевше. І ви можете сказати, що Саня, ну не потрібно мені в компактному смартфоні надпотужне залізо, там всі оці камери і багато-багато чого іншого. І я вам скажу, окей, для вас є, наприклад, А-серія, і її огляд я також буду робити. Але при цьому є питання для тих, хто все ж таки хоче користуватись флагманами. І, наприклад, у вас був ес двадцять два. Чи варто переходити на ес двадцять три? Чесно кажучи, я думаю, що ні. Це просто така, ну, типу, більш-менш логічна якась думка в моїй голові, що не настільки він змінився, так, стала краща автономність, так, у нас процесор покращився, але і той досі працює нормально. І ви переплатите гроші для того, щоб там продати і докинути потім, щоб оновитись. Якщо б мова йшла ще про тільки передпродажі, коли там якісь бонуси, знижки, можна ще подумати. Але в цілому, напевно, ні. А от ще важливіше питання, що ж брати з нуля? Тому що сьогодні ви можете купити і ес двадцять два, причому офіційно, і ес двадцять три. І от тут ситуація цікавіша, тому що ес двадцять два коштує більш ніж на десять тисяч гривень дешевше у такій самій версії пам'яті. І ви знаєте, це вже великі гроші. І треба думати, чи ви готові переплатити за дійсно кращу автономність, продуктивність, але так багато грошей, тому що, як я вже сказав, ес двадцять два все ще гарний і все ще буде підтримуватись три роки, тобто це смартфон з майбутнім. І, в принципі, він буде тягнути досі всі ігри, всі процеси, задачі і так далі. Чесно скажу, напевно, є резон, щоб і ес двадцять два купити, але я так не скажу, тому що треба бути максимально чесним. І це мій огляд, і ви це знаєте самі, і все це бачите, що я оновлюю свої смартфони, якщо я цього хочу. Тому що для мене це маленька винагорода, і все ж таки ми живемо один раз, і якщо ви можете собі дозволити і хочете цього, то чому ні? Я вважаю, що це класний апгрейд, а тим більше, якщо ви з нуля купуєте цей смартфон. Звісно, тут навіть мова не йде, якщо ви оновлюєтесь там з десять і чи ес двадцять один, тут S двадцять три вам подарує прям нові емоції. Але для мене це і типу винагорода себе. Я коли купую новий смартфон, я такий: Сашка, ти це заслужив. А також я завжди собі ще й кажу, що це по роботі, і так якось легше стає. Друзі, дякую вам за те, що ви подивились це відео. Не забувайте про ваші реакції, це вподобайки, коментарі, це дуже важливо для нас. Я все читаю, намагаюся реагувати на це і дуже радію, коли вам подобається те, що ми робимо. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше, допомагайте З С У. Всі дані є в описі до цього відео. Всім пока!